Всім привітик! Ви на каналі GotuemoRazom. Сьогодні готуємо неймовірно смачний рецепт, дуже швидкий в приготуванні. Люблю готувати цей рецепт на вечерю, ділюся з вами, можливо, вам також сподобається і ви приготуєте. Беремось до роботи. Для приготування цього рецепту нам буде потрібна одна середня цибулина, у мене досить велика, беру половину, будемо нарізати на кубики дрібніше. Можете нарізати цибульку за смаком, за бажанням. Рецепт швиденький в приготуванні, нічого складного, використовуємо доступні інгредієнти, легесенький, простесенький рецепт, тож вам всім приємного перегляду та смачного. Наша цибулька вже нарізана, тепер беремо пательню, наливаємо трішки олії, розігріваємо її і зараз будемо сюди натирати один-два зубчика чесничка. Якщо ви вперше на цьому кулінарному каналі, то підтримайте мене, підпишіться, будь ласка, поставте вподобайку. Я всім вам дякую за ваші перегляди, підтримку та вподобайки. Все, чесничок ми вже натерли, пательня розігріта, будемо висипати цибульку, будемо її смажити на маленькому вогні три-чотири хвилинки, зараз трішки ще перемішаю. Обов'язково натріть чесничок перед тим, як додавати цибульку, він спершу виділить свій смак і тоді ви додасте цибульку, буде неймовірно смачно, рекомендую. Залишаємо смажитися три-чотири хвилини на повільному вогні, беремо за наступний інгредієнт у нас морква, нарізаємо на кубики. Я буду нарізати на маленькі кубики. Можна також моркву натерти на терці, теж буде смачно. Зворотній зв'язок – це дуже класно, тож пишіть коментарі, з якої країни чи міста ви дивитеся відео, знаю, що пишете, всім вам дякую. Все, моркву ми вже нарізали ось на такі шматочки. Зараз дивимося до нашої цибульки, вона вже трішки обсмажилась і додаємо до неї моркву. Готуємо на маленькому вогні теж три-чотири хвилини, накриваючи кришкою. Залишаємо готувати, тепер нам буде потрібна капуста. У мене половина капусти вагою двісті п'ятдесят грам. Вирізаємо качанчик і зараз будемо її нарізати. Я буду нарізати капусту на менші шматочки, зараз покажу на які. Нарізайте в довільній формі, рекомендую нарізати дрібніше. Прирізаю, як ви бачите, на дрібніші шматочки капусту. Все, капуста наша нарізана. Давайте дивитися до нашої цибульки з морквою, вони вже трішки обсмажилися. Зараз сюди додаємо капусту.
Додаємо капусту і зараз будемо додавати спеції за смаком. Я покажу, які я додаю, ви додавайте, які ви любите. Я додаю сіль, додаємо за смаком, додаю чорний перець, також буду додавати прованські трави і буду додавати сушений кріп і обов'язково солодку паприку. Будемо це все перемішувати, будемо готувати на середньому вогні до десяти хвилин, протушувати капусту, щоб наша капусточка вже була м'ягесенька. Лишаємо готуватися, нам буде потрібен гарбуз. У мене гарбуз вагою двісті п'ятдесят грам, поріжу його на декілька менших шматочків і будемо його натирати на терці.
Sitting in the basement apartment
Беру терку і починаю натирати гарбуз.
Remembering the holiday party we had with the crew. Romeo was roaming the garden.
Це гарбуз ми вже натерли, давайте подивимося до нашої капусти. Готувалася в мене лише сім хвилин, вона вже досить м'ягенька, готувала я на середньому вогні, але, можливо, в мене капуста молоденька, дуже скоренько приготувалася. Капуста готова з морквою та цибулькою, тепер готуємо заливку. Нам буде потрібно два яйця. Спеції я вже в заливку не буду ніяких додавати, можете додати за смаком ще якісь спеції, якщо ви любите. Всі спеції ми додали до капусти з морквою та цибулькою, цього достатньо. Якщо хочете, додавайте ще сіль, перець за смаком. Ретельно перемішаємо яйця вінчиком і зараз будемо додавати наступні інгредієнти. Додаємо молока сто мілілітрів. Знову беремо вінчик і трішки перемішаємо. І зараз будемо додавати борошно п'ять столових ложок щупчиком.
Make a few calls to the man.
Даємо розпушувача одну чайну ложку і починаємо перемішувати.
Promising the prominent angle.
Заливка має бути не густою, зараз покажу приблизно, якої структури вона має бути.
Who always had the plan, me and you.
Ось такої структури наша заливочка, друзі, вона не така густа, як густа сметана, більше як на млинці, трішки густіше. Сюди додаємо гарбуз. Додали гарбуз, зараз все трішечки перемішаємо вінчиком.
You and me.
Сюди додаємо нашу капусту з морквою та цибулею, які ми протушували. І потрібно це все ретельно перемішати. Наша суміш готова, все гарненько ми перемішали. Тепер беремо форму для випікання, застеляю пергаментом, буду змащувати трішки олією, можете змастити маслом або маргариною. І у форму перекладаємо нашу суміш.
Sitting in the basement apartment I rented,
Все гарненько розрівнюємо.
remembering the holiday party we had with the
Тепер нам буде потрібно один середній помідор, нарізаємо на кружечки.
Romeo was roaming the
Помідорчик нарізали, тепер викладаємо помідор і зараз буду посипати ще зеленою цибулькою, можете також посипати сиром. Сьогодні сиром не посипаю, щось не хочеться його.
all we got, it was so
Посипаю зеленою цибулькою і будемо запікати в духовці при сто вісімдесят градусів сорок-сорок п'ять хвилин, плюс-мінус в залежності від вашої духовки. Наша смакота відправляється в духовку, а ми чекаємо. Ось таку смакоту, красоту ми з вами приготували, вона дуже симпатично виглядає, але вона ще й неймовірно смачна, всім, хто їсть, всім смачного, і ми також зараз будемо смакувати. Дуже гарно витягнулася з форми, застеляйте пергамент, ось така красота смакота, ідемо смакувати. Можна сказати так, дуже смачна, симпатична запіканка. Друзі, обов'язково напишіть коментарі, чи сподобався вам цей рецепт, можливо, ви вже готували такий рецепт, хочете поділитися своєю думкою, або, можливо, додаєте якісь цікаві інгредієнти, то пишіть, буде цікаво почитати.
Що я хочу сказати про цей рецепт? Обов'язково спробуйте приготувати, дуже смачно, рекомендую, дуже смачне поєднання гарбуза з капустою, що ще так не поєднували, поєднайте, дуже-дуже файно. Смачненький, простенький рецепт, нічого складного, готується швидко та просто, файна запіканочка по-домашньому, готуйте, смакуйте на вечерю, на обід, легенький, простенький рецепт. Готуйте та смакуйте, а я всім вам дякую, що ви були зі мною в цьому відео. До зустрічі в новому відео. Бережіть себе, всім миру та спокою, міцного здоров'я, всім па-па-па-па.